На пленарне засідання позачергової 63-ї сесії сільської ради із 26 обраних депутатів прибуло 14. Кворум є, сесія може розпочати свою роботу. Пленарне засідання позачергової 63-ї сесії сільської ради оголошую відкритою.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
В роботі пленарного засідання 63-ї позачергової сесії сільської ради беруть участь Хоменко Тетяна Шелігова Наталія Володимирівна, Злотко Віталій Григорович, Подашуля Наталія Іванівна. Присутні Жигалко Юрій Анатолійович, перший заступник сільського голови, старости Півнюк Олександр Олександрович, Рудистий Анатолій Дмитрович, Різниченко Євген Васильович, виконуючий обов'язки Ржищинського старости. Для проведення нашої позачергової сесії треба обрати нам лічильну комісію. Є пропозиція в кількості трьох осіб. Заперечення, пропозиція є?
Нема.
Хто за те, щоб кількість депутатів, які будуть в лічильній комісії, було три, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Персонально. Демченко Алла Андріївна, Скотаренко Наталія Миколаївна, Бобуш Сергій Іванович. Питання?
Ні, нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Лічильна комісія, будь ласка, займіть місце в президії. Переходимо до порядку денного. Зміни, пропозиції, доповнення є?
Ні, нема.
Нема. Хто за дану чергу денну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Регламент нагадувати не треба?
Ні, не треба.
Не треба. Всі все знаємо. Добре. Переходимо до першого питання про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині А-1974 Збройних сил України
Серега, включите, я пересяду, чтобы за меня все не душились, да, потому что мне прям в этот дует.
на 25 рік.
Куда-то сяду дальше.
З першого по третє питання інформує Шелігова Наталія Володимирівна, начальник фінансово-економічного відділу.
Я прям
Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Шановні члени президіуму, шановні депутати, шановні запрошені, пропоную до вашої уваги проект рішення про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині Збройних сил України. Керуючись пунктом 2 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши лист військової частини від 16 квітня 2025 року з метою підтримки боєздатності військової частини, сільська рада вирішила затвердити програму надання фінансової підтримки військовій частині Збройних сил України на 25 рік, яка додається. Виконавчому апарату сільської ради забезпечить виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради.
Питання?
Дана програма розглядалася на всіх.
Нема. Голосуємо. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Наступне питання.
Наступне питання – це про внесення змін до рішення сільської ради від 15 серпня про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Постановою Кабінету міністрів України від 25 липня 2025 року номер 913. Це деякі питання розподілу у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти Піщанській сільській раді надана дана субвенція на доплату педагогічним працівникам закладів загальної і середньої освіти на період канікул, коли педагогічний працівник не працює, не перебуває у відпустці, а виконує педагогічну роботу в сумі 45 тисяч 100. Ця субвенція віднесена на збільшення доходів і на видатки для відділу освіти. За підсумками січня-липня 2025 року виконання доходної частини сільського бюджету склало 110,6% до затверджених уточнених планових показників. Перевиконання складає 13 мільйонів 634 тисячі 404 гривні. Виникла потреба направити додаткові кошти на бюджетні установи нашої громади. В тому в зв'язку з цим збільшено дохідну частину загального фонду сільського бюджету на загальну суму 9 мільйонів 363 тисячі 510 гривень, також і видаткову частину. Кошти направляються. Розглянувши звернення Піщанської сільської ради, директора КНП ЦПМСД, директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг та начальника відділу культури, релігії та туризму щодо виділення додаткових коштів, відповідно збільшено видаткову частину, кошти направляються на придбання пального для забезпечення ефективного виконання сільською радою повноважень у сумі 300 тисяч гривень, на виконання заходів програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги направлені кошти в сумі 64 тисячі 650 гривень, комунального закладу Центр надання соціальних послуг в сумі 200 тисяч гривень, це для проведення поточного ремонту нежитлового приміщення для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. На виконання заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України направляються кошти в сумі 150 тисяч на виплату матеріальної допомоги. На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради на 2025 рік направляються кошти в сумі 6 мільйонів 342 тисячі 200 гривень на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підвідних Водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративне та села Знам'янівка. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади направлені кошти в сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень на проведення ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Відділу культури, релігії та туризму Піщанської сільської ради направлені кошти в загальній сумі 206 тисяч 660 гривень, зокрема на заробітну плату з нарахуваннями керівництву в сумі 46 тисяч 360 гривень, на придбання пального для генератора пункту незламності, який знаходиться на базі Піщанського будинку культури, в сумі 5 тисяч гривень, на заробітну плату з нарахуванням в сумі 115 тисяч 300 гривень, це для інших закладів галузі культури і мистецтва. На виконання заходів програми розвитку культури в Піщанській сільській територіальній громаді направлені кошти в сумі 40 тисяч гривень, а саме для замовлення послуги з виготовлення планів розташування курганів на території громади та аналітичних довідок з основної інформації про кожен об'єкт. Також проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. По Піщанській сільській раді економія коштів в сумі 3 мільйони 400 тисяч гривень, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, а саме на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Робоча в селі Піщанка, направляються на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, зокрема на проведення ліквідації стихійних сміттєзвалищ. По відділу освіти, молоді та спорту зменшені кошти в сумі 2 мільйони 782 тисячі 400 гривень. Це, зокрема, в зв'язку з економним використанням коштів протягом 7 місяців поточного року по заробітній платі з нарахуванням та по електроенергії закладами дошкільної освіти та закладами загальної середньої освіти. Вивільнені кошти направлені для закладів дошкільної освіти в загальній сумі 680 тисяч гривень. Зокрема, 80 тисяч гривень для комунального закладу Знам'янське ЗДО «Казка», а саме 50, на придбання предметів та матеріалів в сумі 50 тисяч гривень та на поточний ремонт по заміну дверних блоків в сумі 30 тисяч гривень. Для комунального закладу меліоративний ЗДО «Ромашка» направлені кошти в сумі 200 тисяч гривень на придбання дитячих ліжок. Також направлені кошти для придбання генераторів для комунального закладу Знам'янське ЗДО «Казка» та меліоративний ЗДО «Ромашка» в сумі 400 тисяч гривень. Для закладів загальної середньої освіти направлені кошти в сумі 422 тисячі 400 гривень на продукти харчування. На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради направлені кошти в сумі 1 мільйон 680 тисяч гривень на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративне та села Знам'янка.
Також розглянувши звернення Піщанської сільської ради, начальника місцевої пожежної команди та командира військової частини Збройних сил України щодо виділення додаткових коштів, відповідно збільшено видаткову частину сільського бюджету на загальну суму 730 тисяч за рахунок вільного залишку коштів, які направлені на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення, а саме на виплату матеріальної допомоги в сумі 100 тисяч гривень, на виконання заходів комплексна програма підтримки ветеранів війни, членів сімей таких і членів сімей загиблих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України, направлені кошти в сумі 50 тисяч гривень на виплату матеріальну допомогу. Місцевій пожежній команді номер 1 направлені кошти на заробітну плату з нарахуванням в сумі 380 тисяч гривень. І на виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині Збройних сил України надана субвенція в сумі 200 тисяч гривень для якісного виконання бойових завдань та наступальних операцій на сході України, а саме для закупівлі автомобільної техніки. Також проведений перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку по відділу освіти, молоді та спорту, що були виділені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, а саме на розробку проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення, під влаштування найпростішого укриття Піщанського ліцею, кошти в сумі 877 тисяч 600 гривень направлені на продукти харчування для закладів загальної середньої освіти. Економія коштів в сумі 43 тисячі 752 гривні 33 копійки, що були виділені за рахунок надходжень доходів, авансового внеску, в рахунок сплати ціни земельної ділянки зі сільськогосподарського призначення, а саме були виділені на проведення експертної грошової оцінки, направлені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на об'єкт капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Міркіна та села Знам'янка. Кошти, що надійшли до спеціального фонду доходів по коду кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення в сумі 120 тисяч 47 гривень 67 копійок направлені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, а саме на об'єкт капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Мірокіна та села Знам'янка. Також змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету наступним чином. Кошти, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Робоча, направлені в сумі 9,5 мільйонів, направлені на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Садова села Орлівщина. По даному питанню в мене все.
Михайло, Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Керуючи бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування, враховуючи висновки та рекомендації постійних комісій сільської ради, Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на 25 рік, і внесення змін до штатної чисельності по відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради згідно з додатком. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. По даному питанню в мене все.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую за увагу.
От переходимо до наступного питання. Четверте, п'яте наше питання пропонує Падашуля Наталія Івановна, начальник відділу освіти, молоді і спорту. Будь ласка.
Шановні депутати, відділ освіти, молоді та спорту на ваш розгляд пропонує наступний проект рішення про внесення змін до статуту комунального закладу Центр позашкільної освіти Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області. Керуючись Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, про позашкільну освіту, сільська рада вирішила: перше, внести зміни до статуту комунального закладу Центр позашкільної освіти Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області та затвердити його в новій редакції. Керівнику закладу здійснити реєстрацію змін у порядку, передбаченому законодавством України. Третє. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради, контроль на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Піщанської сільської ради.
Питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про внесення змін до положення про відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради та викладення його в новій редакції. Керуючись статтями 19, 144 Конституції України, статтями 25, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, з метою збереження здійснення Піщанській сільській територіальній громаді повноважень у сфері освіти, молоді та спорту у належному рівні Піщанська сільська рада вирішила: перше, внести зміни до положення про відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради. Друге, затвердити положення про відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради в новій редакції. Начальниці відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради забезпечити реєстрацію змін до положення в порядку, встановленому законодавством України.
Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради, контроль на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Піщанської сільської ради.
Питання. Хто за? Проти? Утримали? Наступне питання.
Наступний проект рішення про організацію підвезення дітей дошкільного віку. Відповідно до статей 32, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 13 Закону України про дошкільну освіту, постанови Кабміну від 16.12.20 за номером 1326 про затвердження порядку організації підведення учнів та педагогічних працівників до закладів освіти в зворотньому напрямку, листа Міністерства освіти з метою забезпечення права дітей дошкільного віку на доступність та безоплатність здобуття дошкільної освіти, враховуючи потребу мешканців села Соколово та відсутність на території населеного пункту закладу дошкільної освіти, Піщанська сільська рада вирішила організувати з 1 вересня 25-26 навчального року підвезення дітей дошкільного віку в прямому і зворотньому напрямках, які проживають на території села Соколово та потребують послуг дошкільної освіти, до меліоративного закладу дошкільної освіти «Ромашка». Здійснювати фінансування витрат на організацію підвезення дітей з села Соколово до меліоративного закладу дошкільної освіти «Ромашка» та у зворотньому напрямку за рахунок коштів місцевого бюджету. Відділу освіти, молоді та спорту забезпечити дотримання вимог чинного законодавства щодо безпечних умов підвезення дітей шкільним автобусом, обладнаним дитячими утримуючими системами безпеки, включаючи наявність супроводжуючої особи під час поїздки. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради, контроль на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Піщанської сільської ради.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Сьоме питання. З 7 по 8 інформує Золотько Віталій Григорович. Шановні депутати, присутні, давайте привітаємо Григоровича сьогодні з днем народження. Побажаємо, щоб його роботі все було якнайкраще, щоб прийняті рішення і виконання по рішенням завжди були одинаковими, рівними були.
Дякую.
Добре.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься наступні проекти рішень. Так, про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 13.08.2021 року номер 1112 про включення майна до переліків першого та другого типу. Розглянувши лист директора КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Піщанської сільської ради від 02.07.25 року з метою забезпечення ефективного використання комунального майна відповідно до порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабміну Від 03.06.2020 року номер 483 деякі питання оренди державного та комунального майна. Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до рішення Піщанської сільської ради від 13.08.2021 року номер 1112 про включення майна до переліку першого другого типу, виклавши додаток 1 додаток 2 в новій редакції. Ну, а саме змінюється площа об'єкту за адресою селища Меліоративне, вулиця Молодіжна, 25, з 28 квадратів до 51,4 квадрата.
Питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне про передачу майна в оперативне управління. З метою комфортного надання послуг фахівцям з супроводу ветеранів, розглянувши лист директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг, Піщанська сільська рада, керуючись законом України про місцеве самоврядування, вирішила передати в оперативне управління комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Піщанської сільської ради нежитлове приміщення на першому поверсі будівлі за адресою Дніпровська область, Московський район, Самарівський район, село Піщанки, вулиця Центральна, 14, площею 14,2 квадрата, яке знаходиться на балансі Піщанської сільської ради. Створити комісію по передачі майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Комісії здійснити приймання передачу зазначеного майна на підставі актів приймання передачі. Склад комісії: з голова комісії Жигалко Юрій Анатолійович, перший заступник сільського голови, члени комісії Бондарєва Марина Григорівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер Золотько Віталій Григорович, начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності, Терещенко Олег Юрійович, ВО, начальник юридичного відділу, Качур Тетяна Івановна, директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Піщанської сільської ради, і Кучугура Тетяна Івановна, головний бухгалтер комунального закладу Центр надання соціальних послуг Піщанської сільської ради.
Шановні депутати, питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, всі питання порядку денного 63-ї позачергової сесії розглянуто. На цьому позачергову 63-ю сесію сільської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ми йшли до нашої мрії важким тернистим шляхом, але не втрачали надії, натхнені любов'ю й добром. Ми дружня і сильна громада, де кожен підставить плече, ми разом вирішуєм долю, хай шлях наш рікою тече. Зростай, громадо, квітни, хай щастя наповнить серця, бо в єдності наша сила, з якою йдемо до кінця.
Всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою.